Сільський сонет. Хвилюється широкий лан зелений, волошки ніби зіроньки блищать. На тонких стеблах крапельки студені минулого дощу веселчасто горять. І дівчина, обсипана квітками, іде, немов пливе лебедонька в воді, і грають променистими вогнями, неначе квіти світлі очі молоді. Вони до мене так привітно сяють, що в серці стиха струни золоті дрижать. І знов пісні мої пливуть, лунають, а там в гаю пташки дзвенять, дзвенять. І щастя на душі, і тихий спокій. Хвилюється і грає лан широкий. Автор Максим Рильський.